Пропоную вам попрацювати над темою другого заняття школи комп'ютерної грамотності вчителів. Тема нашого заняття – робота з об'єктами, створення багатосторінкових уроків. Ми розглянемо такі запитання. Це використання стандартних і власних зображень, вставка об'єктів з додатків Microsoft Office, вставка відео і флеш на сторінку, робота з відео, додавання до уроку файлів різних типів, збереження та експорт і виконаємо завдання практичної роботи. Розпочнемо нашу роботу з першого питання – це використання стандартних і власних зображень. Зрозуміло, що можливостей використовувати зображення у програмі Notebook е, дуже багато. Ну, одним із перших я хочу запропонувати е, це галерею. Перш за все, е, галерея і вміст галереї залежить від е, програми, е, яка встановлена, версії, вірніше, програми, яка встановлена. Ну, розглянемо ті програми, ті можливості, які дає моя програма. Ну, як бачимо, тут у нас є можливість встановити лише один малюночок, це електронний годинник, але, як бачите, в нас тут є кілька папок, і хочу запропонувати розглянути папку лад два. Отут якраз можна використати кілька е, варіантів малюнків і їхні різні мету використання. Ну, наприклад, тут пропонують кілька геометричних фігур. Я хочу показати, як можна використати, наприклад, бірюзовий квадрат. Всі ми знаємо, що для оформлення файлу, файлу немаловажну роль відіграє естетичне оформлення. І тому, ну, це перш за все тема уроку, можливо, авторство. Я можу запропонувати такий варіант, це використати наш бірюзовий квадрат, поставивши його на задній план. І таким чином ми з вами вже можемо оформити нашу сторіночку. Звичайно, все це залежить від е, смаків самого автора, який використовує. Також є інші засоби. З інтерактивними ми попрацюємо пізніше, ми говоримо тільки з простими прикладами. Ну, от, наприклад, розглянувши малюнки ігри, ми, ігри, ми можемо, наприклад, використати доміно і створити певні вправи для обчислення. Подібні ми з вами розглядали на попередньому уроці. Таким чином можемо використати і створити таку вправу, далі використавши різні засоби, з якими ми знайомилися, це і анімація, і лупа чарівна, створити певні приклади. Крім, ну, так як бачимо, що можливості не такі у нас і широкі, тому ми можемо використовувати і свої е, малюнки, зображення, які знаходяться на нашому комп'ютері. Звичайний процес вставляння, як в будь-якій програмі, вставити малюнок із файла, вибираємо будь-який файл. Ну, от, наприклад, файл підручник. Ну, і знову ж таки редагуємо нашу сторіночку. Малюнки, які вставляємо з комп'ютера, можуть вставлятися з будь-якою метою і для навчальних цілей, і для естетичного оформлення сторіночки. І ще одне е, застосування, е, яке може, тобто ще одна можливість вставляти зображення, це використовуючи інструмент самої програми захват екрану. Сьогодні, коли у нас з вами є проблеми з використанням підручників, ми можемо використовувати певні елементи підручника, от, наприклад, для створення уроку з електронного листування відкриваємо електронну версію підручнику, використовуючи захват екрана, вибираємо область захвату екрана, фотографуємо і переходимо на нашу сторіночку. Як бачимо, наш малюночок вставився на нашій сторіночці. Отже, вставлять зображення ми можемо кількома способами.
Хочу дати відповідь на запитання, яке було на попередньому занятті, як можна роздрукувати ці, наприклад, схемки, а можливо запитання з підручника звичайним і звичним для нас способом. Ми можемо ці самі малюночки, які створюємо за допомогою інструмента захват екрана, вставляти і в звичайний вордовський документ, змінюючи знову його розмір, розміщаючи їхню кількість, яка нам необхідна, копіюючи, і таким чином ми можемо роздруковувати необхідну кількість наших матеріалів з електронного підручника в програмі Word. Перейдемо до наступного запитання нашого заняття – це вставка об'єктів з додатків Microsoft Office. Ну, для цього створимо сторіночку, використавши на панелі інструментів відповідну кнопочку. Ставимо заголовочок, який нам потрібно, відформатуємо його. Ну і тепер подивимося на можливості програми Notebook вставляти об'єкти з додатків Microsoft Office.